Мабуть, ні одна частина українських земель не є так занедбана нашою наукою та публіцистикою, як Західне Полісся. Загальниково говориться, що на Поліссі болота, що поліщуки ходять по трасовинні в постолах, що там панує темнота, біда і злидні. Так пише про свою малу батьківщину український письменник Федір Одрач, який в 1940 році через переслідування був змушений втікати за кордон в Канаду. Цю невеличку книжечку він видав вже в еміграції, але вона пронизана любов'ю до цього краю і до людей, які там живуть. Письменнику боліло, що про Полісся не говорять. Ніби болотисті ландшафти лякають людей, через що Поліський край залишається в тіні популярних туристичних напрямків – Карпат, Чорного моря чи великих українських міст. Але це неправильно. Більшість з вас без вагань впізнають ці краєвиди. Багатий рослинний світ, хвойні ліси, що віддають прохолодою, тумани над луками, торф'яники та кришталеві озера з пологими берегами. Короткий і, звісно, неповний опис півночі нашої країни. Можливо, ви знаєте про бурштин, про те, що предки людей на прізвище Поліщук були вихідцями з півночі України, або ж те, як в 2022 році багнисті ґрунти стали важливим фактором стримування російської армії. Але як та коли сформувалась особлива природа цього краю? Якими географічними фактами можна заохотити людей цікавитися північчю нашої країни? Поширена помилка. Коли говорять про Полісся, мають звичку повністю охоплювати 5 областей України – Волинь, Рівненщину, Житомирщину, Київщину та Чернігівщину. Хоча далеко не всі міста цих областей відносяться до поліської природи. То що таке Полісся та де його південні межі? Чому, якщо ми подивимось на фізичну мапу України, на північ від Причорноморської низовини рельєф України постійно підвищується, а тут знову опускається? З яким геологічним періодом пов'язане формування ґрунтів та рослинності низовини? Що це за гора в самому центрі Полісся та чому болота абсолютно недооцінені екосистеми в Україні? Всім привіт, мене звати Валерія, і сьогодні я розповідаю про одну з найбільших природних зон нашої держави. Межі Полісся не такі очевидні, як може здатися на перший погляд. Цю назву часто асоціюють з 5 північними областями нашої держави – Волинською, Рівненською, Житомирською, Київською та Чернігівською. Але вони лише частково відповідають природним особливостям цього регіону. Це добре помітно на фізичній мапі України. Сумщину, до речі, часто взагалі не згадують як частину Поліського краю. Полісся – це низинна територія на півночі, де поширені мішані ліси. Низовина з середньою висотою 150-200 метрів відрізняється від решти України буквально всім – рельєфом, типами ґрунтів та рослинністю. А все тому, що у формуванні місцевості брав участь не один льодовик.
Близько 200 тисяч років тому Дніпровський льодовик змінював рельєф Полісся своєю величезною масою. Він тиснув та згладжував, утворював рівнини, льодовикові наноси та заглибини, надавши форм цим територіям. Якщо ви нічого не знаєте про те, який вплив льодовикові періоди мали на територію сучасної України, терміново подивіться моє відео, що дісталось Україні від льодовиків. Це такий собі експрес-курс по гляціальним формам рельєфу. Дуже цікаво та корисно. І дозволить краще розуміти терміни, які я озвучуватиму в цьому відео. А якщо ви вже бачили і добре пам'ятаєте, де зупинився льодовик під час Дніпровського зледеніння, то і самі можете уявити, де пролягає південна межа українського Полісся. Її визначають від прикордонного міста Устилуг і аж до Глухова на Сумщині. Ось вона, межа українського поліського краю. Дніпровський льодовик найбільше вплинув на територію сучасного Полісся, вирівнявши її та залишивши після себе хвилясті ози, пірамідальної форми ками, моренні та моренно-зандрові рівнини. Він покрив північ України шарами пісків та глини, утворив купу заглибин, які після потепління 120 тисяч років тому заповнились водою та стали озерами. Таких водойм багато на Поліссі, а особливо на Волині. Озера льодовикового походження одразу помітно. Вони вирізняються кристально чистою водою з блакитним чи бірюзовим відтінком, пологими заболоченими берегами та часто округлою формою. Вони нерідко існують групами. Чудовим прикладом є Шацькі озера. До речі, після танення Дніпровського льодовика на місці Шацьких озер утворилася одна величезна водойма, яка частково затопила території Польщі та Білорусі. Втім, проіснувала вона недовго. Льодовик стрімко танув і відкрив шлях водам з озера до Балтійського моря. Озеро поступово зменшувалося, залишивши по собі систему озер, які спочатку були набагато більшими, ніж теперішні водойми. Сучасні Шацькі озера набули своїх обрисів вже під час останнього вюрмського гляціалу. Приблизно 50 тисяч років тому розпочалося вюрмське зледеніння, яке скувало льодовиками Північну Європу, але не зачепило територію сучасної України. Натомість теперішнє Полісся нагадувало тундру з вічною мерзлотою та озерами, вкритими кригою. Але близько 14 тисяч років тому в північній півкулі відбулося різке потепління – Бьолінгський інтергляціал. Інтергляціал буквально означає період між похолоданнями. І знову величезні маси криги почали танути та обвалюватися. Тала вода старанно працювала над густою гідрологічною сіткою регіону. Річища та струмки заглиблювалися, потоки намивали метрові товщі піску та гальки, а озера перетікали з одного місця в інше, замулювали території, перетворюючи їх на болота. Теплий період тривав недовго, і вже 12 тисяч років тому розпочався останній етап вюрмського зледеніння – пізній дріас. Похолодання було різким, адже клімат змінився впродовж якихось 100 років. Вже на цьому етапі поліські ландшафти зазнали дії, ні, не льодовиків, а вітру. Скандинавський льодовиковий щит все ще існував, але значно відступив від своїх меж після попередніх потеплінь. Натомість поверхню краю м'яко змінювали вітри, формуючи хвилястий рельєф, який ми бачимо на Поліссі і сьогодні. Якщо подивитися на фізичну мапу України, Поліська низовина переважно рівна, ніяких тобі різких перепадів висоти. За винятком ось цієї дивної жовтої плями. Звідки це підвищення? Це Словечансько-Овруцький кряж, підняття на півночі Житомирської області та найвища точка Полісся. Якщо ми поєднаємо геологічну та фізичну мапи України, то побачимо, що прямо по центру Поліську низовину перетинає український кристалічний щит. Він утворений надзвичайно міцними магматичними та метаморфічними породами, які не руйнуються впродовж мільярдів років. Словечансько-Овруцький кряж – це поєднання тектонічного підняття кристалічного фундаменту та опускання території поліських боліт, які формувалися під дією екзогенних процесів. Це аномальний острівець серед низинної рівнини, що сформувався на межі неогену та антропогену. Складно уявити собі Полісся без лісів. Якщо звернутися до мапи лісистості України, північ красно вирізняється серед решти території держави. Чому саме так? Окрім того, що у порівнянні з півднем кількість опадів на Поліссі більша, а випаровуваність менша, болота та високий рівень ґрунтових вод здавен ускладнювали землеробство на цих територіях. Природні умови сформували в межах Поліської низовини особливі типи ґрунтів, не надто родючі. Геологічна історія краю та його природна еволюція тисячоліттями вберігали ліси від розорювання. Особливий розвиток Полісся став основою для появи дернових, підзолистих та оглеєних ґрунтів. Ось ці всі слова – дернові, оглеєні, підзолисті – лише звучать страшно. Пояснення цих слів дуже просте. Суть дернового процесу полягає у накопиченні гумусу у верхньому горизонті після відмирання трав'янистої рослинності. Оскільки її життєвий цикл короткий, трав'янисті рослини швидше ростуть і швидше гинуть, гумусовий шар добре розвивається. Але ж чому тоді поліські ґрунти не такі родючі? Високий коефіцієнт зволоження в регіоні призводить до того, що дощова вода просто розмиває поживні речовини з верхнього шару ґрунту і переносить їх у глибші горизонти. Верхній шар такого ґрунту стає світлим та збідненим, на вид схожим на попіл. Від слова «зола» і з'явився термін «підзолистий». Так виникають підзолисті ґрунти. Але мені більше до вподоби українська назва – попільнякові ґрунти. Її вперше використав український ґрунтознавець Григорій Махів.
Дерновий та дерново-підзолистий типи найпоширеніші на Поліссі і охоплюють 60% території краю. Неглибокі ґрунтові води чи часте затоплення утворюють оглеєні ґрунти. Зазвичай глейові шари мають зелений, сизий або блакитний відтінки. Вони в'язкі, безструктурні і погано впливають на переважну більшість як диких, так і культурних рослин, бо виникають без доступу кисню. У пониззях рельєфу та в заплавах річок по всій Україні і, зокрема, Полісся, зустрічаються лучні ґрунти. Приналежність до річок помітна з їхньої видовженої форми на мапі. В лучних ґрунтах верхній гумусовий шар глибший, ніж у дерново-підзолистого типу, але ґрунтові води залягають близько до поверхні, що призводить до оглеєння та заболоченості. Приблизно 10% поліської низовини займають торф'яно-болотні ґрунти, які утворюються в умовах надмірного зволоження. Тут ростуть вологолюбні рослини, наприклад, мох, очерет чи осока. І коли ця рослинність відмирає, вона поступово накопичується в умовах відсутності кисню і перетворюється на торф. Так виглядають торф'яні ґрунти – однорідна пориста маса темно-коричневого або чорного кольору. В Україні торф – це видобувний ресурс. 80% всього видобутого торфу йде на паливо. І ще 20% на виробництво добрив, фільтрів для очищення води, термоізоляції в будівництві тощо. Хоча екологи та природоохоронці зазначають, що шкоди природі такий видобуток наносить значно більший, ніж економічний прибуток, отриманий таким бізнесом. Задля видобутку торфу та збільшення площ сільськогосподарських угідь українські болота найбільше осушували в ХХ столітті. Штучно знижувати рівень ґрунтових вод продовжують і сьогодні. Згідно з даними ВВФ, за останні 100 років в Україні було осушено понад мільйон гектарів боліт, і найбільшої зміни зазнала саме територія Полісся. А зараз уявіть собі масштаб проблем, до яких призводить недооцінка важливості боліт. Осушення призводить до зниження рівня води в місцевих річках та ґрунтових водах, що неминуче вплине на кількість торф'яних пожеж, які можуть тривати місяцями. Такі пожежі особливо небезпечні, оскільки вогонь поширюється під поверхнею і його важко загасити. Запаси органіки у торфовищах швидко виснажуються, а вологолюбиві місцеві рослини починають відчувати гострий дефіцит води. Здається, що важливість боліт надзвичайно занижена не лише в Україні, але й по всьому світу. Вони стримують паводки, зберігають воду, яка проходить через біологічний фільтр з шару торфу, і повільно віддають її в річки та озера. Болота накопичують та зберігають парникові гази з атмосфери. Осушення торфовищ вивільняє вуглець та метан назад у повітря. Болотні, багнисті ландшафти відіграли значну роль на початку повномасштабного вторгнення. І не тверді, і не рідкі, вони становили проблему для армій усіх часів. Болота, повз які пройшла війна, досі зберігають її сліди, які вчені повсякчас знаходять.
Торфовища Київщини, Чернігівщини та Сумщини тепер також приховують в собі нікому невідому кількість російських боєприпасів, які лежать і повільно занурюються у в'язкий ґрунт. Сапери знаходитимуть їх і через десятки років. Так, переважна більшість поліських ґрунтів, на жаль, не вирізняється особливою родючістю. Вони бідні на гумус та легко промиваються через велику кількість піску. Якщо подивитися на мапу ґрунтів та порівняти її з агропромисловою мапою країни, то ми побачимо, що північ спеціалізується на м'ясомолочному виробництві. Решта території нашої держави, за винятком Карпатського регіону, на виробництві рослинної продукції – зернових, овочів та фруктів. Сьогодні я так часто наголошую на порівнянні мап, тому просто хочу додати, що мапи – це дуже важливо. Це найкращий спосіб зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки і прив'язати факти одне до одного. Через особливості ґрунтів Полісся рослинність регіону також помітно інша. У порівнянні з рештою країни Полісся та Карпатський регіон сміливо можна називати легенями України, оскільки тут сконцентровані основні лісові масиви. Сосновий бір – типовий поліський ландшафт, де невибаглива сосна росте на неродючих піщаних ґрунтах. Чорновільхові ліси з супутніми березами та ясенами поширені на пониженнях рельєфу в приозер'ї, долинах поліських річок, потічків та струмків. Між лісовими масивами та навколо боліт поширена лучна рослинність. Тут можна зустріти тимофіївку лучну, конюшину, блакитну молінію або осоки. Тут можна знайти багато автохтонних та просто рідкісних рослин, які ростуть на Поліссі ще з часів останнього зледеніння. Наприклад, жовтий рододендрон, що занесений до Червоної книги України. Він росте у підліску хвойних та мішаних лісів Рівненської та Житомирської областей. Болотний ломикамінь також має жовті квіточки і в Україні зростає лише на Поліссі. Ця рослина полюбляє мокрі мохові середовища, тож осушення боліт призведе до їх повного зникнення. Серед рідкісних видів на Поліссі трапляється дрібноплода журавлина, також занесена до Червоної книги України як вразливий вид. Це гляціальний релікт для нашої держави, родина, що росте на території з моменту плейстоценових зледенінь. У європейський червоний список внесена смілка литовська – однорічна рослина, що росте на узліссі борів, вересових галявин та на піщаних схилах. Уявіть собі, що в лісах Полісся навіть ростуть орхідеї. Листочки гудієри повзучої з цікавим світлим візерунком залишаються зеленими навіть взимку. На жаль, орхідеї, що також є реліктами, перебувають під загрозою зникнення. Зараз цей вид охороняється. Ще багато унікального та цікавого приховує українське Полісся. Україна – це не лише пшеничні поля та блакитне небо. Наша держава велика, тож охоплює кілька природних зон, кожна з яких заслуговує на те, щоб про неї знали. Боже, я обожнюю географію за те, що вона дуже логічна та зрозуміла, Якщо її вивчати. Впродовж останніх сотень тисяч років льодовики формували материнську основу Поліської низовини, а це, в свою чергу, вплинуло на ґрунти, які не так цікаві людям, як чорноземи, і на яких можуть рости лише певні види рослин. Ми схильні обирати для відпустки гори чи море. Але цей регіон, на який однозначно варто звернути увагу, як тільки випаде шанс подорожувати Україною. Залишіть в коментарях свою рекомендацію про найкращі місця Полісся. Куди поїхати, що побачити, де природа регіону розкривається найяскравіше. Полісся – це дуже цікава місцина з точки зору геології. В його минулому не лише льодовики. Якщо копнути глибше, можна знайти відбитки давнього моря та сліди вимерлих хвойних лісів у формі бурштину, якому десятки мільйонів років. Ось вам анонс теми наступного після новин відео. Через 2 тижні чекайте розповідь про український бурштин. Як та коли формувався та чим особливий. Дякую, що були зі мною та виявили бажання дізнатися більше про географію України. Підписуйтесь, ставте вподобайки та чекайте на нові відео. Хочу окремо подякувати основній підтримці мого каналу, підписникам та донаторам, що тримають мене на плаву та дозволяють працювати і насолоджуватися своєю роботою, не переживаючи, що доведеться робити, якщо раптом зламається камера чи штатив, наприклад. Величезно дякую Феодору Смірнову за ваш великий внесок у розвиток мого блогу. Завдяки усім вам мені вдається так натхненно створювати нові відео про географію світу та України, зокрема. Правда, мені надзвичайно цікаво було збирати інформацію про Полісся, що, до речі, я почала робити ще восени, знайшовши деякі цікаві книги про географію цього краю. Я, мабуть, в університеті не так довго та докладно готувала і писала курсові та магістерську. Тому дякую вам за ці можливості. Бажаю усім гарного, мирного та сонячного дня. І невдовзі побачимось.